Тому що голосування тут, ну яке голосування, яке воно має силу? Будемо говорити. Ми, сесія, рішення своє слово сказали. Ми на місяць відклали рішення. Я ж вас не перебивав.
Ви особисто проголосували на сесії за це рішення. Ви проголосували, підняли руку, ви особисто.
Будь ласка, я буквально ще 2 секунди. Зрозумійте, не було б вас тут сьогодні, не було б вас тут сьогодні, якби вельми шановний депутат 30 числа було проголосовано нього, грубо я говорю, але я кажу, як воно є. Питання особистої зацікавленості по магазину квіток по продажі землі. Не було б вас тут, я вам клянусь. Ніхто б вас не організовував і нікому не треба були підприємці, за яких так сьогодні рвуть на собі рубашки. Зрозумійте. Добре. Значить, те, що я хотів сказати, я сказав. Рішення ніякого сесія не буде приймати, поки не буде узгоджена вашої позиції. Коли те, що сказав заступник голови облспоживспілки, якщо вони пишуть заяву про відмову на викуп, значить, автоматично питання не буде ставитися в порядок денний. Зрозуміло?
Шановні ковельчани, ви бачите, що секретар ради говорить? Він теж партія «Батьківщина». Да, теж на Майдані стояв, теж стояв, таки ніхто не бачив. Ну таке, то друге питання, розберемося. Але я вам скажу, як вони все приурочують. Я ж перед тим говорив, як кіндер до кіндера підходить, то потім другий до мене і ведуть перемови. Ти проголосуй, ми за тебе. Які можуть бути перемовини? Я це озвучив на сесії. І секретар ради так все чув. І так вони за все голосували. Вони сказали своїм, дали земельні ділянки. І всі голосують тупо. Ним ринок не треба, нічого не треба. Отаких ми вибрали. Дивіться, от один із них.
Депутат не відмовився від земельної ділянки.
Понімаєте? От і все. Якщо...
Дякую. Будь ласка, два слова, маленький коментар. До речі, по земельних ділянках рішення, які йшли. Шановні, рішення, які йшли на сесію. Ні, просто люди будуть говорити, щоб вони знали, що стосується. Значить, ті рішення, які виносилися на розгляд 30 числа на розгляді сесії по виділенню земельних ділянок, в основному йшло три рішення по виділенню земельних ділянок учасникам АТО. Завтра відбудеться комісія, де буде розібрано поіменно повністю всі ці рішення, які були прийняті і які не прийняті. Тому що в певних депутатів виникали сумніви. Хто має бажання, будь ласка.
Громадський спротив ми запросили, правий сектор запросили. Хто ще має бажання прийти, 316 кабінет, будь ласка. Секретів ніяких немає, щоб потім не було лишніх звинувачень.
У вас є тут народний депутат Дубій. То скільки ж дали ділянок земельних, щоб вона проголосувала?
Якого дива ви вначалі начудакуєте, приймете рішення, а потім питаєте в людей? Може, спочатку треба було в людей спитати, а потім вже приймати якісь рішення?
Проголосувала за.
Добрий день. Я думаю, ви мене знаєте, я завжди збираю підписи десь в кінці. Я є один з членів Асоціації підприємців Ковель. Ви тут слухаєте багато всіх і багато кого. Зараз тут знаходиться наш голова асоціації. Дайте їй слово, хай вона вам пояснить, що ви тут зараз робите.
Вона там стоїть, наблюдає.
Добрий день, мене звати Світлана Майданець. Дуже приємно, що ми сьогодні ще маємо таку активність. Шкода, шкода, що ніхто не підійшов до мене і не розказав, що ми сьогодні маємо збиратися. Вчора мені ввечері в 7 годин вечора позвонив Григорій Миколайович і сказав, що ми ставимо вас до відома, що ми, підприємці, збираємося завтра біля Білого дому. Я кажу, а чому? Чому?
Я дзвонив до вас, я дзвонив. І ви сказали, що хто дозволив вам це зробити, це ваша слова. Ви не розводьте руками. Ви боїтеся правди в очі.
Ви хочете, щоб я вам істину сказала? Будь ласка, тихіше. Якщо не хочете, я просто одійду в сторону і все. Я розумію, що тут у нас зараз базар, я не збираюсь нікого перекрикувати. Ну, бо ж кожен із нас є частинка базару, так? Не обіжайтеся, що я так сказала, так? І я теж частинка базару. Так чи ні? І поэтому я хочу вам
Кажуть, що ви, вибачте, що ви далекі від базару, від народу. У вас свої інтереси. О, бачите, як гарно. Я думаю, що буде гарно замінити цю пані на посаді, щоб колектив вибрав членів підприємців, хто буде правляти.
Ви тут зараз не даєте сказати, да? А зараз в вересні місяці, як що десь підніметься ціна в случаї чого до 100 гривень за квадратний метр. Щоб ви потім не прибігли і не сказали, давайте ну щось будемо рішати. Бо ви зараз не даєте толку нам нічого не хочете не послухати, не побачити.
Ви не даєте сказати. Запишіть цього, зараз поставимо питання, щоб підприємці Протокол. Давай збори зібрати і зібрати збори, і поміняти, і буде робота Сергія Івановича.
Так, увага! Увага! Я звертаюся до всіх підприємців. Ставиться питання про те, чи буде подальше головою асоціації Майданець чи ні. Моє звернення: відмовити їй, проголосувати проти. Проголосувати проти. Вона вчора мені заявила ввечері, хто вам дозволив зробити зібрання? Я вам не дозволяла. Вона саме повинна погоджувати, чи ми з нею. Так само, як директор ринку теж вчора подзвонив мені і сказав, каже, ти будеш мати кримінальну відповідальність за те, що, каже, організовано тут. Що я зробив кримінального?
Ну запитайся, як ми маємо право директора перебрати.